Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Йде в засніженому уборі, очі сяють, наче зорі. Яка пора року завітала до нас? Так, зима. Подивіться, що вона нам принесла. Це сніжинки. Давайте пограємо з ними. Покладіть білі сніжинки на верхню смужку, а блакитні на нижню. Не забувайте, що сніжинки потрібно брати правою рукою і розкладати їх зліва направо. Скільки білих сніжинок? Три. А блакитних? Чотири. Яких сніжинок більше? Блакитних. На скільки? На одну. Як зробити, щоб сніжинок стало порівну? Так, додати білу сніжинку. Скільки стало сніжинок? Порівну. Молодці, малята! Діти, зима пропонує пограти нам ще в одну гру. Подивіться уважно на картинку і скажіть, де знаходиться хлопчик в окулярах та жовтій шапочці? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч. А де знаходиться дівчинка з котиком? Праворуч. Де знаходиться сніговик? Посередині. Де знаходиться дівчинка на санчатах? Перед сніговиком. Де знаходиться дівчинка на ковзанах? За сніговиком. Де сидить пташка? На сніговику. Молодці, малята! Як же весело ми з вами граємо. Ой, а хто це до нас поспішає?
Це сніговичок. Привіт, сніговичок.
Привіт, малята! Я поспішав до вас в гості і поки йшов, загубив рукавичку. Допоможіть мені, будь ласка, з усіх цих рукавичок обрати свою.
Подивіться уважно, яка рукавичка у сніговичка? Червона. Де червона рукавичка? Ось вона.
Дякую вам, малята. Тепер я зможу гратися разом з вами.
Діти, скажіть, де сховався сніговичок? За деревом. А де сховалось руденьке кошеня? Під ялинкою. Де сидить гава? На дереві. А де стоїть пінгвінчик? Перед ялинкою. Діти, сьогодні з вами ми багато грали, але нам вже час повертатися додому. До нових зустрічей!